Мої серце і розум сьогодні із Маріуполем. Під розпеченим сонцем блакитним куполом, крізь який не проникнуть метеорити, місто зруйноване глибше основ розрите, взяте в облогу з землею зрівняне, варвари вдерлись у місто, що мерехтіло барвами, народжене жити прирівняно до перлини, в день, у який воскресає Ісус Христос, Маріуполь гине. Великодні столи рум'яніють пасками, вітер кромсає хмари білими пасмами, рве на бинт рани перев'язує воїнам, обмотує зболене місто туманів савоями. Мої серце і розум сьогодні у Маріуполі. Одного дня вийнятому з морської купелі, вихлюпнутому на золотий пісок із піняви, перетвореного варварами на цвинтар, населений тінями, місто якого більше немає, яке нескорене, в якому хвилі шепочуться за осокорами, яке на очах у світу світом покинуло, бореться до останку, щоб воскреснути одного лагідного світанку.